Бога живого душа моя прагне. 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 Як олень прагне до джерел потоків водних, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога, Бога живого, коли прийду і з'явлюся перед обличчям Бога. Бога живого, душа моя прагне. Пошли своє світло і свою правду, вони мене ведуть і допровадять до Твоєї святої гори в Твоїй оселі. Бога живого, душа моя прагне. І я прийду до Божого жертовника, до Бога радості мого ликування, прославлятиму Тебе на арфі, Боже мій Боже. Бога живого, душа моя прагне. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Я надіюсь на Господа, я надіюсь на Його Слово, адже в Господа милосердя і велике визволення в нього. Хвала Тобі, Христе, царю вічної Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Коли Ісус прийшов у Назарет, Він сказав народу у синагозі: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман сирієць». Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні, шановні наші сестрички-монахині, дорогі міністранти, браття рицежі святого Яна Павла II, дорогі наші парафіяни, близькі, рідні, друзі, кохані, улюблені Божі діти. Слухаючи сьогодні і співставляючи Слово Боже з Євангелії Святого Луки, 4 розділ і другу книгу Царів, 5 розділ сьогодні читаємо, можемо помітити Таке порівняння, співпадіння в тому, що кожен з нас, кожна людина, коли звертається до Бога, коли молиться, коли про щось просить, то, напевно, десь в душі або навіть на самому початку своєї якоїсь уяви, очікування, прагнення, має завжди перед Богом свою особисту думку, тобто наша воля. Ми про щось просимо і очікуємо, що буде все точно так, як Бог нас почув, як ми в Бога просимо. І часто так буває, але не завжди. Був один святий, наскільки пам'ятаю, напевно, Серафим Саровський такий, або хтось з цих монахів, який говорив: Господи, я тобі дякую за те, що ти не всі молитви мої вислухав. Тому що пізніше, коли людина собі подумає над цим, коли людина обміркує, коли пройде час, ми справді бачимо, що потрібно було щось друге просити. Потрібно було просити про те, що Богові завгодно, а Він знає, що ми можемо зробити. Він знає, про що нам найбільше в житті повинно йтися, повинно залежати. Сьогодні ми чуємо в Євангелії, як Пан Ісус каже, багато було людей в Ізраїлі, коли був голод, коли була посуха, не було дощу 3,5 роки. І до жодної людини не післав Бог Ілью, пророка, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. Ми знаємо цю історію, коли вони зустрілись, вона збирала якісь патички, щоб розпалити в грубі, там, в печі. І він її просить: зроби мені їжу. А вона каже: ось останнє, що в нас є, трішки муки, олії, зараз зроблю подпломики на польській мові з польської Біблії, тобто якісь пампушки, якісь пляцушки, і ми з'їмо з сином моїм і помремо. І він каже: зроби раніше для мене їжу, а потім зробиш собі і своїй дитині. І вона послухала його. Послухала, і написано в Святому Писанні, що поки не було дощу, поки був цей голод в країні, в неї ніколи Не вичерпувалася ця мука і так само олія. 3,5 роки. Потрібно сказати, ця людина не ходила до кооперації, до магазину 3,5 роки. Це не були якісь там тушонки м'ясні, ще там щось. Але було те, що Господь міг дати і чим міг прогодувати. Це теж є таке значення цього, що хліб – це Євхаристія, олія – це Дух Святий. І ми, коли живемо цими сакраментами, сакрамент Євхаристії, очевидно, з ним пов'язана теж сповідь, а потім прийняття Пана Ісуса, живого Бога в комунії, і ласка Духа Святого, який провадить Костьол Божий, який провадить Церкву Христову. Власне, ці дві речі нам є дуже потрібні. І про це сам Господь дбає. Сам Господь дбає. Очевидно, ми, може, стараємося теж, щоб, як кажуть православні монахи, стяжати Духа Святого, тобто спрошувати Його, припрошувати або стягувати з неба на землю молитвами своїми. Так само стараємося, щоб літургія свята була, мша свята, теж від нас багато залежить, бо треба йти до костьола, потрібно було цей костьол побудувати, потрібно було колись людям їхати в Москву, питатися дозволу, щоб привезти ксьондза в городок, щоб був на постійно, і потім поїхали в Прибалтику, привезли священника. І це теж, можна сказати, люди багато напрацювались, наробились. Але правда є така, що ми би могли набагато більше цієї роботи зробити, а якщо би Бог не дав благодать святої літургії, Євхаристії, ми би насправді нічого самі не зробили, ніхто. І тільки Бог дає нам цю благодать. Благодать Євхаристійного хліба і благодать ласки Духа Святого. І коли є ця розмова, не раз хтось з протестантів, як ми кажемо, з оштундрів, говорить, навіщо нам посередники? Навіщо нам святий Антоній, святий Станіслав, там, Матір Божа, ще там хтось. Сама Біблія нас вчить, що Богові угодно розмовляти через посередників з нами. І Він посилає пророка Іллю до Сарепти, до вдіви. І ця вдова розмовляє з Богом через пророка, тому що ця розмова вона була молитвою. І в цій розмові вона була дуже щира, ця жінка. Вона, власне, каже, що я не маю що їсти, ми помремо з сином.
І він каже від імені Бога: зроби для мене їжу, а потім будеш мати теж сама що їсти. І вона є послушна. В молитві людина міняє свій план, міняє точку зору на своє життя. Тому молитва є така дуже важлива. Так само ми сьогодні чули, як нам наш брат Рициш, міністрант, лектор, читав лекцію, перше читання. Сирійський цар посилає свого слугу і каже йому, що ти підеш до пророка, він тебе зцілить. Людина була хвора проказою. І як виходить, як виходить? В самій цій зустрічі посилає до нього пророк свого слугу і каже: скажи йому, щоб він пішов в річку 7 разів, увійшов в річку, вийшов з річки 7 разів. Це ми теж знаємо, що це 7 сакраментів, 7 дарів Святого Духа, 7 днів Бог створював світ, бо сьомий день Бог відпочив, але цей відпочинок теж потрібно було створити. І ця цифра 7 – це є повнота. І він задається питанням, чому пророк сам не вийшов? Чому він не хоче зі мною говорити? Чому я маю піти в таку забруднену річку? Тож в нас, в нашій країні, цих річок більше є і кращих, і чистіших. Але тут ми теж можемо порівняти, коли Пан Ісус прийшов до Яна Хрестителя, заходить в Йордан і заходить в таке місце в Йордані, яке є найгрязніше, і там приймає хрещення. Ми сьогодні були б дуже здивовані, якщо би так насправді ксьондз хотів всі ці знаки використати, коли ви приносите дитину чи когось з внуків до хресту, ксьондз приносить воду, і то зимну воду, ну не дуже вона, може, не знаю, яка там була, але напевно не кип'яток якийсь, приносить якесь болото, розмішує, і цим болотом хрестить вашу дитину. Цікаво, яка була би реакція, так? Ну, що ви собі думаєте, що ви дозволяєте, зараз пожаліємося біскупові, а чому ви так негідно поступаєте і так далі. Але правда є така, що вода хрещення – це є найгрязніша вода, яка, навіть якщо є дуже чистенька, і хтось з міністрантів чи сестрів законних приготовлює нам хрещення, то вони беруть дуже чистеньку воду для дитини. І в такому духовному значенні, коли ми поливаємо цю дитину, то ця вода, вона є всередині в своїй натурі грязною, тому що вона обмиває повністю гріх, первородний гріх цієї дитини.
І ми тішимось, радіємо, що нашу дитину ксьондз покупав, помив, якийсь там душ, джакузі, ванну зробив і так далі. Але це є обмиття з того, що є найбрудніше. На світі найбрудніше є гроші, а після грошей найбрудніше це є, власне, гріх, ще грязніше за гроші. І правда є така, що сьогодні ми чуємо цю історію, як сирійчик приходить, цей Нааман приходить, власне, до пророка і просить його оздоровити. А пророк каже: йди, обмийся в річці, простій, звичайній, грязній річці. І тому цей слуга Наамана починає задумуватись, що це може значити. І оказується, що Бог вислуховує його, тому що в цей момент було багато людей хворих, але тільки він одужує. Тільки він має цю благодать, що Бог через нього робить чудо. І то не тільки він одужує, але всі люди духовно, які його знали, потім одужуються, бо вони бачать Боже чудо, бо вони починають розуміти, починають вірити в Бога. І пророк Єлисей, коли цей вже хотів його винагородити, він потім каже: чому ти це робиш, так? Це Богові потрібно дякувати. Це ж не я тебе оздоровляю. І ще каже: подивіться, чи він не шукає якогось спору зі мною. Так? Тому що ми чекаємо нагороди від Бога. І в Євангелії сьогодні Пан Ісус про це згадує, що, власне, ця людина, яка очистилась, вона теж мала свій план на очищення. Ця жінка, яка була вдовою, мала цього синочка, переживала за себе, за його життя, теж мала свій план на життя, але Бог поступає по-іншому, так, як Він, можна сказати, сам постановив, сам придумав життя для цих людей. І в нашому житті теж так може бути, що Господь по-іншому нас вислуховує, ніж нам це подобається. Повторю такий один приклад, колись я розказував таку історію в костілі, коли я ще був на парафії в Маріуполі, до нас приїжджали Люди, там Маріуполь був тоді дуже розбудовувався, ці всі курорти, і приїжджали люди звідси, від нас, з нашої області, з Хмельницької, з Вінницької, туди на будову. І приходили теж до костьола, ті, котрі були віруючі, шукали костьол, приходили на мшу святу. І прийшли колись одного дня люди з Мурафів, з Вінницької області, біля Шаргорода. І почали так розмовляти, і каже, одна жіночка розповідає, каже, я вже є на пенсії, хочу ще дітям, внукам допомогти, але каже, я не є бідною, просто поїхала за компанію, бо тут є моя там якась сестра, одна, друга, там якась двоюрідна, ще там хтось з родини, знайомі. Ну і просто взяли мене теж, щоб я могла вдома не сидіти, а щось заробити. І розказала історію, чому я запитав, чому ви не бідні. І вона каже, ну, в мене є будинок великий, там маю дві машини, три диплома, працювала і директором, і вчителем. І розказує мені, каже, але це все починалося з нуля. Каже, ми були бідні люди, каже, ходили до костьола, я закінчувала школу. І так як зазвичай, коли діти поступають десь на вищі заклади, приходять до ксьондза просити про благословенство на навчання. І каже, мене теж батьки запровадили до ксьондза. Тоді був ксьондз Антоній Хоміцький там, в цьому костьолі служив. І просять, кажуть, що от наша дитина хоче їхати на навчання, просимо вашого благословенства. І він питає, а куди вона їде? Ну і вона каже, ну, в Миколаїв подали документи. Він каже, ні, на Миколаїв не будемо благословляти. А чому? А там костьола немає. Каже, є ксьондз в Одесі, Тадеуш Хопе. Каже, ось на Одесу можна. І каже, ця жіночка, каже, як мала дівчина тоді ще, ну, мала вже така якби молодіж. Каже, я розвертаюсь, дивлюсь на батьків з таким якимось непонятним взглядом, а мене батьки, каже, за рам'йона, на коліна і кажуть до ксьондза, благословляйте на Одесу. І каже, поступила на взагалі щось інше, ніж хотіла, вивчилась, каже, один диплом, другий, третій, потім гроші, потім хата, потім маєток, потім машина на подвір'ї. І каже, і це тільки для того, що я погодилась на це благословіння на Одесу, бо там був ксьондз. Бо там можна було посповідатись, можна було в неділю до костьола піти, можна комунію було часто прийняти. І каже, я тоді зрозуміла, що коли б я пішла на Миколаїв, я б сьогодні сюди приїхала справді на заробітки, а я просто приїхала за компанію. Будуть лишні гроші, поможу дітям.
Це не означає, що коли ми йдемо за Богом, то ми куркулі робимося. Але йдеться про те, що Бог часом має інший план для нас. І варто тоді, коли ми нічого не розуміємо, коли є ці посередники, чи ксьондз, чи батьки, чи хтось інший, і вони нас кидають на коліна, щоб ми усвідомили собі, що те, що Господь дає, воно є краще, ніж те, що ми собі придумали. І тому сьогодні теж Пан Ісус каже, що ці чуда показують нам, наскільки Божий план є кращий для нас, наскільки те, що Господь нам приготував, воно є для нас спасенне. І часом, так як Ісус каже, немає пророка в своїй батьківщині. Так, ми часом не можемо когось зрозуміти, кого ми знаємо, так як для Пана Ісуса теж казали, ми знаємо його маму, його братів, сестер, родину. Хто він такий, що це за пророк? І він не міг багато чудес там зробити в своїй місцевості. Але всюди, де ходив по землі, по світі, робив чудеса. І то великі чудеса. Тому ми сьогодні теж хочемо зрозуміти, що наша батьківщина в небі, ми є тут чужі. А якщо чужі, то ми можемо дуже багато зробити. Бо ті, хто свої на землі, вони мало що зроблять. Але от хто чужий на землі, він може дуже багато зробити, тому що його батьківщина в небі. І ним послуговується Бог. І нам насправді нічого так не залежить тут, щоби собі будувати вічність тут на землі. Але ми хочемо цю вічність мати в небі. Тому ми хочемо бути послушні Богові, виконувати волю Божу і просити Господа, щоб завжди Його воля виконувалася в нашому житті. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.